Щороку, 22 січня, Україна відзначає День Соборності. Вона нагадує нам про те, як важливо зберігати єдність і солідарність навіть у найскладніші часи. Вона має особливе значення для кожного українця.
Для мене соборність – це бути вільним від самого народження.
Соборність для мене – це глибокий духовний зв'язок між країною та її людьми.
Соборність – це зброя проти наших ворогів.
22 січня 1919 року на Софійській площі було оголошено акт злуки Західної і Центральної України. Було проголошені такі дуже важливі для нашого життя слова. Однині, воєдино, зливається століттями одірвана одна від одної частина нашої єдиної України.
22 січня мешканці міста Полонного та всі охочі долучилися до ланцюга єдності та вшанували пам'ять загиблих воїнів. До флешмобу доєдналися учні Полонської територіальної громади, педагоги, вихованці Полонської станції юних туристів «Обрій» та усі небайдужі. Адже соборність – це єдність, неподільність усіх територій України та духовна єдність усіх, хто проживає на території України і за її межами.
Соборність – це не лише про географію, це дійсно про нашу єдність, це дійсно про наше відношення один до одного, про розуміння того, що в ці дні виборюється наша державність.
Верніше, можна було би сказати дуже багато слів, написати багато чого про цей день. Можливо, таке і є в багатьох людей, і вони читають, і бачать про це, але я би хотіла, щоб це було в душі і в серці, щоб це було від чистого серця, і люди розуміли, що за цією єдністю, незалежністю стоять життя кращих.